Е, Всім доброго дня. Ми сьогодні проводимо засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, комунальної власності, природокористування, екології, житлово-комунального господарства та благоустрою. У нас на порядку денному сьогодні є два питання. У нас є е, присутні три члени комісії, у нас є кворум. Ми вправі розпочати засідання даної комісії. Хто за то, прошу голосувати. Одноголосно. Е, Розглядаємо перше питання про безоплатну передачу майна Бучацької міської ради е, згідно доповнення.
Дивіться, е, на минулому засіданні комісії ми аналогічне рішення вже розглядали, але е, додатково е, передали ще е, майно на іншу військову частину. Я вам зачитаю на другу військову частину, бо по першій там, е, якщо ви пам'ятаєте, цілий перелік.
Так, так, так.
В другому безоплатно, потім заб'єш, е, передати з балансу Бучацької міської ради на баланс військової частини код такий-то товаро-матеріальні цінності на суму сто п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сорок шість гривень. От таке во пропонується додатково передати. Воно вже передано, є акти прийому передачі фактично.
Ні, по цьому нема.
Нема ще?
Ні. Це тільки куплене.
Ага. Ну то будемо передавати. Значить, приймаємо рішення про передачу, а коли передамо, будуть акти прийому передачі.
Так.
Ну, дивіться, е, допомога війську – це є питання номер один е, для нашої громади. І ми зобов'язані е, допомагати всіма можливими способами і як тільки можемо. Так що тут немає ніяких причин. Е, Тут я думаю, що ми маємо підтримати обов'язково, е, тому що військові потребують е, дані, дані матеріальні цінності. Так що хто за те, щоб е, підтримати безоплатну передачу майна Бучацької міської ради, згідно доповнення, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання про затвердження програми підтримки фінансово-господарської діяльності військової частини на двадцять п'ятий рік.
Значить, є е, звернення командира військової частини. Просять вони виділити е, кошти в розмірі двісті тисяч гривень для Відповідно, ми мусимо затвердити програму, в якій передбачити ці кошти і вписати конкретні цілі, е, на які виділяються ці кошти. Тому двісті тисяч, там невелика сума.
Е, Загальна сума програми е, на рік? На рік?
А, так, то до кінця року, то не цей рік.
А, це так.
Так, протягом е, до кінця року вони мають разова акція, але через програму мусимо дати.
А? Ну, е, через програму, тому що, щоб мати можливість профінансуватися, ми е, створюємо цю програму і е, проведемо. Хто за те, щоб підтвердити е, затвердження програми підтримки фінансово-господарської діяльності частини на двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Одноголосно.
І дивіться, зразу вам для інформації, бо я не планував, що вас буду перед сесією самою збирати. Була бюджетна комісія і було ще одне звернення від військової частини. Там вони просять триста тисяч гривень, ми з ними зв'язувалися.
Але в цих частинах служать наші люди?
І е, ми, відповідно, на бюджетній комісії ту програму погодили триста тисяч гривень до кінця року. Щоб ви знали і орієнтувалися.
Ну, добре, добре.
Чого воно не було на вашій комісії, о, а через бюджетну.
Добре. Ок, добре. На цьому е, завершимо роботу нашої комісії.
Все, дякую.